Чому Зеленський не підпише угоду про надра з Сполученими Штатами Америки? Та тому, що це є грабунок серед білого дня. Дівчину вирішив Путін зупинити та зґвалтувати. Тут підходить миротворець Трамп і каже до дівчини: так, тепер я буду твоїм захисником, але ти маєш віддати мені половину того, що ти маєш тепер, і кожного дня ти мені маєш віддавати половину того, що ти будеш мати. Він сказав про те, що Путін не зобов'язаний нічого підписувати, тому що в нього все гаразд, тому що Путін має козири. І козирами він називає території, які захопила Московщина. І каже, що Україна не має ніяких козирів, тому вона повинна погоджуватися, тобто погоджуватися на капітуляцію. А якщо не погодиться, то в такому випадку він готовий е, вмити руки. І правильно робить Зеленський, що не підписує, тому що це, що він підпише, після того, якщо він підпише цей ганебний договір про надра, то в такому випадку на наступних ймовірних виборах він не отримає навіть тих чотирьох відсотків, про які е, бреше Трамп, а буде мати на наступних виборах Зеленський нуль цілих чотири десятих відсотка. Тому цей договір, який є, не буде підписаний, а він складений таким чином, що е, в першому варіанті Україна мала віддати усі свої рідкоземельні метали, які є тепер, половину має віддати, і які би могли бути видобуті. В новому договорі вони вже приписали п'ятсот мільярдів. Звідки взяв Трамп п'ятсот мільярдів? Це взагалі це є абсурд, це є маразм. Тому що, як каже Байден, Україні Америка дала на сто сімдесят чотири мільярди допомогу військову і гуманітарну. Але е, Зеленський каже, що фактично отримали половину з того, біля вісімдесяти мільярдів, хай буде сто мільярдів. Пентагон же ж каже, що виділили допомоги військової, Америка виділила допомоги військової Україні на шістдесят шість мільярдів доларів. Звідки Трамп взяв триста п'ятдесят мільярдів? В угоді він же ж тепер каже, що Україна має віддати на п'ятсот мільярдів. Після війни Німеччина та Японія, які програли, виплачували як ті, як злочинці, виплачували контрибуцію в меншому розмірі, аніж то, що хоче Трамп від України. На що може погодитися Зеленський? Він каже, ніяких п'ятсот мільярдів, давайте сто мільярдів. І ті сто мільярдів вони повинні повернутися в Україну як інвестиції. В такому випадку ймовірне підписання угоди про надра. А поки що Зеленському не залишиться нічого іншого, як послати Трампа е, туди, куди вже був посланий Путін, за московським кораблем.